Вітаю усіх на каналі Марина Скубченко Десерти та натхнення. Я експерт по випічці макарон. Я навчаюся випікати вже біля чотирьох років. Закінчила приблизно п'ять курсів, зараз вчуся на останньому. І сьогодні я розповім вам декілька секретів про макарон. Ми будемо випікати ось такі серденьки або сердечки. Я вже роздрукувала собі планшетку, тому приступимо. Я беру наше мигдалеве борошно. Так, зважила стільки, скільки ми. Додаємо цукрову пудру. Дивіться, я взяла вінчик і ось так от перемішуємо, перемішуємо дуже-дуже-дуже гарно. А потім три рази я просію у іншу велику миску, ось в таку, три рази через сіто. Дивіться. Ось так. Борошно мигдалеве з пудрою ми просіємо три рази. Дивіться. Оп. Ми беремо альбумін, цукор та високий пластиковий стакан, у якому потім будемо взбивати меренгу. Та ще я додам барвник. Такий градусник. Мені потрібно виміряти воду тридцять градусів, якою я потім буду заливати наш альбумін з цукром та харчовим барвником. Дивіться, ми приготували ось таку суміш. Зараз я її буду пробивати блендером, а потім, а потім збивати міксером десь хвилин десять. Нашу суміш я буду пробивати блендером. У мене ось такий міксер Philips, він на триста ват. Я буду взбивати на другій швидкості меренгу. Обов'язково вінчики потрібно протерти спиртом, щоб вони були не жирні, щоб ні каплі жиру нам не попало у нашу меренгу. Я візьму ось таку маленьку насадку, кондитерський мішок. Дивіться, як ми будемо одягати. Відрізаємо носик, зразу вибрасуємо його, щоб він потім не попав у якісь такі, знаєте, цікавенькі міста. Дивіться, ми вдягаємо нашу насадку, закручуємо, беремо високий стакан, одягаємо на стакан. Сюди потім будемо наш макаронаж додавати.
Меренгу я взбивала рівно вісім хвилин. Дивіться, ми маємо гострі ребра, клювики, які не рухаються зовсім. Та меренга відійшла від стакана. Це справжня взбита меренга. Ми її зараз будемо вмішувати у наше борошно з пудрою. Як бачите, додавали червоний колір, отримали кораловий. Але це проблема багато таких червоних барвників. Це також і моя проблема, тому що ну, не виходить у мене червоний колір. Можливо, ви знаєте якийсь гарний червоний колір для меренги. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Починаємо вимішувати, бачите? Обережненько. І ніби розтираємо нашу меренгу з борошном по стінках. Дивіться, об'єднуємо, щоб у нас така була об'єднана, об'єднана маса. Блискуча при цьому. Ось текучість мого тіста. Ну, тобто макаронажа. Бачите? Ось така текучість. Починаємо відсаджувати. Я серденьки відсаджую в перший раз, тому не знаю, що в мене зараз тут вийде. Так. Оп. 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 Макарон в духовку на сушку. Наші макарончики стоять на сушці. І зараз я буду їх ставити на сто тридцять п'ять градусів на випічку. Я беру макарончик та зараз подивимося розлом. Ну, що я вам хочу сказати? Подивіться, які вони повні та гарні макарони вийшли.